Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо цикл наших передач «десять питань сільському голові».
Назарук Володимир Миколайович народився тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в селі Старі Кривотули Тисменицького району. Після закінчення середньої школи в рідному селі продовжив навчання в першому професійно-технічному училищі в місті Івано-Франківську. Відслужив армію. Обирався депутатом Старокривотульської сільської ради, позапартійний. Згодом обраний сільською громадою на посаду сільського голови Старих Кривотул. Одружений, виховує двох синів.
Ця розмова моя дещо незвична із господарем чи, скажімо, обраним вже втретє сільським головою Назаруком Володимиром Миколайовичем. Він є сільським головою Старих Кривотул і Красилівки. Пане Володимир, ви на сьогодні належите до тих досвідчених голів, які вже обрані вдруге, а ви втретє. Тобто у вас є таких, знаю, в районі кілька, які вже в трету каденцію. Як вам зараз новим депутатським складом живеться і порівняйте з тим складом, який був до цього часу?
Хочу замітити в першу чергу те, що втретє обраний, так, втретє, але на теренах Кривотул та Красилівки це вперше голова обирається на третій термін, а так тільки довіряли термін або два. Це щодо позитиву. А ви запитали за депутатський корпус. У нас в сільській раді депутатський корпус цього скликання повністю обновлений, крім секретаря сільської ради. Так, повністю обновлений. І якщо порівняти, десь треба розуміти те, що депутатська служба, робота, це теж робота, і перший рік, другий рік, на третій рік вони вже стають більш досвідчені в своїй роботі і менше пояснювати, менше розказувати, розуміють з півслова, знають, що треба робити, як треба робити. А зараз так повністю обновлений депутатський корпус, трошки складніше, всі люди нові, і ніхто раніше не обирався, всі вперше обрані, молодий депутатський корпус, але є десь позитивна сторона, молоді, активні, хочуть працювати, хочуть допомагати, і з ними десь, ну, скажімо так, на перших порах трошки важко, але я думаю, що Буде простіше, і роботи, і планів дуже багато, і тому вони це знають, вони на це націлені, ніхто нічого не має проти. Як приходить, закочуємо рукава і, рукави і працюємо.
Ви вже третю каденцію, як ми говорили, обираєтесь. Що вдалося вам і депутатському корпусу зробити вже для е, цих двох е, територіальних громад, будемо вже їх так тепер по-модному називати. Ось, і що би ви ще хотіли зробити?
Оцінка е, проробленої роботи, звичайно, але то для себе оцінка. Е, е, нігде не, ну, скажімо так, не вихваляюся, то вдалось, то вдалось, то вдалось. Чисто такий аналіз, сухий аналіз. Зроблені капітальні ремонти ФАПів, це раніше. Десь, що вдалося ще зробити, ми позаминулий рік, осінь, складний рік, і центральну дорогу сила зусиллями громади, зусиллями громади, не потративши з бюджету ні копійки, використавши двадцять кубів бетону, ми ями просто закидали так, так, ну, трохи валиться, трохи служить, але попри то, ну, скажімо так, це було з користю зроблено для громади. Капітально відремонтували клуб в селі Красилів, капітальний ремонт, гарно, все зроблено на черзі. Буквально з неділі, певне, що бригада приступить до роботи, ремонт Красилівської бібліотеки. Наша бібліотека відремонтована минулий рік, теж капітальний ремонт, заміна підлоги і таке інше. В сільській раді зроблений капітальний ремонт, скажімо так, відійшли від того, від радянщини, що було, що залишилось було після Радянського Союзу. Цей гарний садочок насаджений теж, це моя особиста праця, особиста. Роздягалка на стадіоні відремонтована була, але вже давніше, то вже роки зо три тому.
Пане Володимире, ви окреслили ті добрі справи, які вдалося зробити. А чим живе сьогодні громада і які завдання стоїть сьогодні перед е, сільським головою, виконкомом і депутатським корпусом?
Найбільших дві проблеми в, в, в селах в цій громаді – це є відсутність дитячого садка і відсутність будинку культури. О, це є е, такі проблеми, які треба вирішувати. По дитячому садочку е, завершений проект реконструкції кафе під дитячий садок. Кафе під дитячий садок. Я думаю, що це в Україні, певне, вперше кафе буде реконструюватись під дитячий садок. Проект завершений і в планах є цього року приступити ще до цієї реконструкції. Кошторисна вартість, але там включено раз є вже і очисні споруди, і окремо Е, Паливна, газова, паливна на дровах, е, більше двадцяти мільйонів е, кошторисна вартість е, цієї реконструкції. Е, Десь питання, де брати гроші, ну, знову ж таки, надіюсь на те, що майно, яким володіє громада, я маю на увазі нерухоме майно, яке володіє, буде вже два, два об'єкти здані в оренду, решта, надіюсь на те, що прийдуть орендарі, або на вже як крайній варіант це продати і ті кошти використовувати для реконструкції е, приміщення кафе під дитячий садочок. А далі на черзі будинок культури, тому що він відсутній, громада велика і будинок культури відсутній. Це є дві таких, я вважаю, першочергових і дуже важливих проблеми.
На території вашого села є чимало соціальних об'єктів, зокрема, в тому числі школа, садок, хоча ви кажете, що десь є з цим проблема. Є заклади медицини, є заклади культури, зокрема, і футбольний стадіон непогано, команда ваша успішно грає у всіх турнірах. Чим, власне, допомагає сільська рада для того, щоб ці галузі більш динамічно розвивались у селі?
Я десь пройдуся, пройдуся, зокрема, спорт, медицина, освіта, так в декількох словах. Що стосовно що, <laughs> медицини, е, на ФАПі на Красилівці після проведення капітального ремонту е, гаряча вода е, і проведений капітальний ремонт, що є зручно для людей, є де сісти, є де процедури провести і так, і, і все інше. Так само проведений капітальний ремонт ФАПу в, в, в Кривотулах. Він, правда, скоріше, води гарячої немає, але проте капітальний ремонт зроблений. Освіта, школи дві, Старокривотульська і, і Красилівська. В минулому році ми виграли проект по обласний проект розвитку громад. Поміняли, поміняли всі вікна в школі. Заодно вже, де було використано при заміні, при заміні вікон громадської організації сто двадцять тисяч і шістдесят тисяч сільської ради. Крім того, з бюджету сільської ради було потрачено вісімдесят тисяч на проведення ремонту у школі в нашій Старокривотульській і відкоси з надвору, всі вікна зроблені за ці кошти, зроблені відкоси. По Красилівській школі Ем, цього року планується облаштування, поміняли вхідні двері, але це за, за кошти районного бюджету. Е, планується, розробляється проект кошторис документації щодо облаштування теплого туалету в Красилівській школі. Силами громади і силами бюджету сільської ради в Старокривотульській школі два роки тому облаштований теплий туалет для, для наших дітей. Це важлива справа зроблена. По спорту Старокривотульська футбольна команда, як ви вже про це, це відзначили, що вона постійно приймає участь як волейбольна, так і футбольна в змаганнях і районного рівня, і обласного рівня приймає участь. Команда постійно існує, стадіон утримується в належному, в належному стані. Недавно, десь тиждень тому, катком гарно вкатали, підсіли травичку і завершується ремонт лавок, і стадіон буде готовий до початку футбольного сезону. Сільська рада кожний рік планує в своєму бюджеті на розвиток, на фізкультуру і спорт як мінімум тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять заплановано. Сюди входить відрядні, сюди входить і придбання форми спортивної. Буквально два тижні тому за кошти місцевого бюджету була придбана форма, комплект форми для дітей, для школярів наших. Повністю п'ятнадцять комплектів форми, тому що діти не мали в чому їздити на змагання. Це депутати зрозуміли, з порозумінням віднеслися, і ми проплатили кошти, і діти отримали п'ятнадцять комплектів спортивної форми. Минулорічний обласний конкурс ми теж приймали участь і виграли конкурс по школі. Мається на увазі, це є часткова заміна даху, там половина, тому що там цими сумами обмежені були триста п'ятдесят тисяч, це є заміна половину даху нашої Старокривотульської школи, тому що тече старій школі вже сорок два роки, і, і в такий спосіб стараємося проблеми, які виникають, вирішувати.
Пане Володимире, під вашою орудою сьогодні знаходиться два села. Ми з вами говорили про ту соціальну, зрештою, про їх частково розвиток. А я би хотів, щоб ви зупинились більш детально на тих проблемах, з якими сьогодні до вас звертаються люди. Що їх найбільше сьогодні хвилює?
На території двох сіл на сьогоднішній день проживає три тисячі сто двадцять чотири, десь три тисячі сто двадцять чотири населення.
Як десь подивитися на вивіску, там є прийомні дні сільського голови і навіть є вказані дні видачі довідок, п'ятниця та середа. Але пробується впровадити, людям незручно, людям це. І тому е, кожен день, як правило, з пів дев'ятої до, до десятої години я все на місці, і люди вже привчились до цього і все стараються приходити в цей час, коли я постійно на місці. Що дуже полегшує роботу з населенням, це е, погосподарський облік. У нас запроваджений вже електронний е, погосподарський облік. Це дуже спрощує роботу з видачу тих же довідок і з обслуговуванням населення. Це просто супер. А з якими проблемами люди звертаються? Ну, спектр проблем е, дуже різний, дуже різний. І деколи навіть не можеш придумати, що людина може прийти з цією проблемою або порадити, або постаратись її вирішити. Е, тому і ті проблеми і вдень, і вночі, і, ну, та як в кожному селі. Е, звичайно, що там період субсидій, значить, проблеми субсидій, земельні, земельні питання, земельні проблеми, це в основному люди. Працює земельна комісія, виїжджає, ми стараємось, стараємось нашим людям допомогти. Якщо не можемо допомогти, то стараємось хоч не мішати. І я думаю, що, що люди, скажімо так, обслуговуванням своїм мали би бути задоволені, така моя думка. Але люди, ви запитаєте, людей зустрінете і запитаєте, як, як вони, і вони вам скажуть правду. Звичайно, що найбільша велика увага приділяється категоріям одиноких, категоріям перестарілих людей, одиноко проживаючим. У нас є два соціальні працівники, які, то є дві жіночки, вони досить відповідального, відповідально ставляться до, до своєї роботи. Я в курсі, що відбувається, от кризові сім'ї є. Є такі кризові, що десь не, не, не наскільки вони на контролі, а є такі, що постійний контроль, постійно треба десь навідуватись і таке інше. Е, десь розуміючи то, що в нас на території якихось таких е, випадків за рамки, що виходять за рамки, не, не відбувається, немає. І я вважаю, що робота на, в цьому напрямку на належному рівні. Десь, знову ж таки, дуже не, не собі медалі вішати, але моя заслуга, що є такі категорії людей, ну, наприклад, Іван Харліковський, інвалід дитинства, йому зараз п'ятдесят років, інвалід дитинства, він, батьки повмирали, і він тільки з моєю допомогою рік назад почав отримувати пенсію.
Зараз йому за п'ятдесят. От недавно тут теж чоловік виявилося, що вже е, він мав би бути п'ять років на пенсії, бо він там піти на пільгову пенсію. А він того не знав, добре, що сусіди це прийшли до мене, і ми за два дні, мені вже подзвонили з пенсійної, що йому вже за травень буде нарахована, нарахована пенсія. Та й е, ще раз кажу, стараюся всіх вислухати, зрозуміти, прислухатись і допомогти.
А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми продовжуємо передачу десять питань сільському голові. І я спілкуюсь із сільським головою Старих Кривотул і Красилівки Володимиром Назаруком. Ми з вами десь окреслили те, чим живе, чим живуть села і як тут проживають люди. А які ви бачите перспективу розвитку цих сіл?
Перспектива розвитку, звичайно, для, в першу чергу для е, того, щоб людям було комфортно і зручно жити тут, це е, перша необхідність – дитячий садок, звичайно, що будинок культури, е, добрі дороги, е, централізована подача води людям, до що заплановано в генеральному плані, і каналізація, будівництво очисних е, споруд і, і каналізація. І тоді, якщо би це вдалося, вдалося все зробити, я думаю, що це набагато люди могли би себе комфортніше і зручніше почувати.
Пане Володимире, спілкуючись з сільськими головами, я знаю, що є проблема із генеральними планами, адже якщо є в селі генеральний план, то воно в ряди годи все-таки розбудовується. Є, зрештою, якась перспектива розвитку, про що ми з вами говорили, десь ви вже цих питань торкались. А як е, стоїть питання у вас? Ви маєте генеральний план, і якщо ви його маєте, з якими проблемами ви е, ну, зіткнулись, е, коли його виготовляли?
На протязі другої половини дві тисячі п'ятнадцятого року і початку цього року, зокрема і я, і депутати допомагали в цьому, ми працювали над розробленням генерального плану, який успішно був виготовлений і не дальше, як два тижні тому, затверджений рішенням сесії Старокривотульської сільської ради і вже є, так як сільська рада не має свого сайту, він, публічна версія нашого генерального плану є на сайті Тисменицької райдержадміністрації, і любий, хто бажаючий, може зайти туди і подивитися наш генеральний план. Генеральний план – це об'ємний документ, серйозний документ, об'ємний, і над ним, відповідно, до нього треба було серйозно віднестися і попрацювати. Ми постаралися неодноразово і на сесіях, і на зборах обговорювали, говорили, радились, як в тій ситуації поступати, що, як там бути і таке інше. І тому е, десь вважаю, що максимально е, В тому генеральному плані максимально враховані потреби громади, і тим генеральним планом передбачений якраз і розвиток громади. <clears throat> Що ще передбачено генеральним планом? Є таке розуміння, як земельні, земля в межах населеного пункту і за межами населеного, населеного пункту. Цим генеральним планом всі межі, всі землі, які знаходились за межами населених пунктів, Старих Кривотул та Красилівки, цим генеральним планом передбачені вводу в межі населеного пункту. Генеральний план затверджений, і тепер якраз займаюся процесом вводу в межі населеного пункту. Являється дуже складна процедура, вона ще навіть нашим законодавством до кінця відрегульована, в тому ж інституті землеустрою не до кінця мені можуть пояснити, що робити, як робити і це. Але відкривають двері тому, хто стукає, а я стукаю з цим генеральним планом вже дуже довго до них у двері, тому вони вже мені відкривають. <laughs> І десь приємно то, що ця робота зроблена, вона потрібна. Це є свого роду такий путівник для руху вперед.
Я не можу оминути такого важливого і актуального на сьогодні питання, як об'єднання територіальних громад. Знаю, що ви в цьому напрямку працювали, ми неодноразово десь і пересікались на різного роду семінарах, на круглих столах. Зрештою, чим зараз живе ваше село у цьому плані, і є які, так би мовити, плани, зрештою, побажання жителів вашого села?
Щодо, щодо об'єднання сільських рад в об'єднані територіальні громади, в мене є особиста своя думка і своє бачення. Як ви вже знаєте, перший перспективний план нашого району, то було, пропонувалося створити вісім громад, і в тому числі з центром Старих Кривотулах. Це так було в планах районних, але пішло на рівні області, пішло трохи не так, і в кінцевому результаті був затверджений перспективний план, де, яким передбачено три об'єднаних громади на території нашого району, і Кривотули, так би мовити, попадають до Тисменицької об'єднаної громади. двадцять, по-моєму, три села. І я собі не уявляю, як та громада зможе жити і існувати. Спочатку я зі своїми людьми говорив, зустрічався десь рядом біля Кривотул, це Отинія, п'ять кілометрів, зручно, селище міського типу, і, правда, то Коломийський район, і десь були думки щодо приєднання до Отинії, тому що, тому що близько, і тому що на перспективу представництво в Раді по населенню не дуже Отинія має цю більшу сторону відрізняється, і можна би було в цій об'єднаній громаді відстоювати права громади Кривотульської. Але хочу сказати ще й те, що я ще до кінця, скажімо так, не здався, я ще борюся, я зустрічаюся з громадами навколишніми, з людьми зустрічаюся, проводжу, проводжу зустрічі, проводжу розмови. І я думаю, що за місяць-другий ми згуртуємося і ми попробуємо все-таки зареєструвати об'єднану громаду Нові Кривотули, Старі Кривотули, Марківці, Чорнолісці вже теж схильні, починають розуміти, що зручніше буде в, нам в такій, в своїй меншій громаді жити. І я від цієї теми ще до кінця, ну, скажімо так, не здався, я ще буду боротися.
Але ж був і проект того, що зберегти територіальну громаду на рівні району. Як ви розглядали таку справу?
Ви знаєте, десь Кривотули віддалені від Тисмениці, все-таки вісімнадцять кілометрів, а ще Нові Кривотули, а ще, а ще Тисмениця, а ще Терновиця. Просто що е, зараз при такій, е, от як ми е, зараз живемо, що е, людині треба за довідкою чи, чи їхати в Тисменицю, тратити п'ятнадцять гривень е, чи більше двадцять гривень на, е, на дорогу і потратити цілий день за того, щоб отримати довідку, я думаю, що то буде незручно. Коли ми збирались, сходи, сходилися люди, і ми обговорювали це, ці питання об'єднання громад, десь це питання розглядалося, але всі прийшли до того, що це буде незручно. Навіть такі, ну, скажімо так, Тисменицькій, усіченій Тисменицькій громаді наполовину, то десь приблизно половина сіл, сорок чотири двадцять три в громаду, то хоч половину, але все одно. Е, мені здається, що це буде неправильно. Громади, якби мали б об'єднатися по територіальному признаку, то би мало бути вісім, п'ять сіл, десять сіл, компактно, щоб було зручно, зручно людям, мається на увазі, проживати.
Як ви оцінюєте сьогодні дії влади, тобто роботу влади на всіх рівнях і, зокрема, своїх колег?
Ви запитали за... Е, запропонували мені дати оцінку владі і, зокрема, роботі сільських голів. Ну, десь мені, як державному службовцю, може, не зовсім коректно було би відзиватися за сьогоднішню владу негативно. У мене є своя особиста думка, ну, вона, вона моя думка є, але хочу зупинитися більше на роботі своїх колег. Мені здається, що всім, напевне, та як мені, працюється трудно. Чому? Тому що я вважаю, що Е, влада, органи влади, в даному випадку сільської влади, безпосередньо працюють з населенням, безпосередньо з людьми. І тому е, люди всі різні, в людей дуже багато проблем, е, жити важко, виживати людям зараз важко. І тому е, дуже складно працювати. Я думаю, що я викажу загальну думку моїх колег сільських голів, що в цей час працювати дуже важко.
Пане Володимире, я вам щиро вдячний за те, що ви знайшли час, поспілкувалися з нами. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати такого досвідченого сільського голову. І ті думки, які ви виклали, мені здається, що вони будуть і доречними, і десь повчальними, і для ваших колег, ну і в загальному для жителів нашого району. Я вам щиро дякую.
І вам дякую.